Катерина Тимофіївна свій 100-й день народження відзначила 7 грудня у дружньому колі дітей, онуків, правнуків, подруг та сусідів. А сьогодні зранку гостями ювілярки були представники міської та районної влади, ветеранської організації. Прийшли з подарунками та добрими словами.
Разрешите вас поздравить с днем рождения.
Спасибо.
С совершеннолетием.
Дай Бог вам здоров'ячка.
Да. Вам прожить еще столько же. Вот. Здоровья, благополучия, чтоб правнуков вырастили. Всего самого-самого наилучшего. От имени мэра Юрия Григорьевича Вилкула примите Букетик цветов.
Дай Бог.
Вот. Поздравления.
От району, щоб вам було тепленько. Як будете лежати і вкриватися.
Спасибо.
І ветеранська організація наша теж вас поздравляє. Стремятся все к вам, стремятся все к вам. 100 лет это
Здоровье, самое главное здоровье. И каждый год, чтобы вы так его встречали.
Катерина Магльовна народилась у селі Юрчиха, що на Черкащині. Ще п'ятирічною дитиною допомагала заробляти на прожиток великій родині, а виросла, то стала ланковою у колгоспі, як і більшість селян її віку пережила злидні та голод, та завжди залишалась працьовитою, доброю і справедливою до людей.
В колгоспі робила, всі роботи робила. І ланковою була, і бригадиром була, і рядовою була. Буряків багато сапала. Отгорювала добре, і добре, і довго живу.
У роки Великої вітчизняної війни молода Катерина проявляла неабияку сміливість, допомагаючи партизанам.
Запрягали у воза корову, от, хліб зложували, сіном притрушували, і вона 14 кілометрів до Чорного лісу везла. От, і не боялася, бо ще ж молода була. От, і так допомагала партизанам.
З народженням дітей жінка господарювала вдома і як могла допомагала забезпечувати родину.
Ми лягаємо спати, вона за машинкою сидить. Прокидаємося, вона опять за машинкою. Тому що батько ніяких грошей з колгоспу не приносив. От, а це ми жили тільки за того, що вона заробить там якусь десятку, двадцятку та нас маломальськи одівала.
А ще Катерина Тимофіївна дуже смачно готувала і любила гостей в домі. Свій кулінарний хист та інші таланти передала доньці Олені й іншим жінкам роду, хто бажав навчитись у неї.
Гостей любила, приглашала сусідів усіх, всі заходили, як до себе додому. Вареники такі ліпила, що ніхто не зліпе. Такі пишні.
Вона нас вчила, щоб були слухняні, слухали її і щоб допомагали всім людям.
У Кам'янці Черкаської області Катерина Тимофіївна цілком самостійно мешкала до своїх 90 років. Та прийшов час віддати належне змореній працею і віком старійшині роду. Вже 10 років вона проживає поряд з дітьми у військовому містечку на Довгинцево. Тож зустрічала свій ювілей серед найбільшого скарбу, придбаного за вікове життя – своїх дітей, які примножили його сімома онуками та 11 правнуками.